Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як заробляти гроші за допомогою сайту rucaptcha. Реєстрація тут проста. Вводите ваш емейл, пароль, підтверджуєте пароль і вводите капчу. Зареєструватися. Нічого складного нема. Зараз ми зайдемо на сайт, я вам покажу, як тут заробляти. Ми зайшли з вами на сайт rucaptcha. Тут ми заробляємо в рублях. Я вже заробив сорок чотири рубля. Щоб почати заробляти, тут є кнопочка Старт. Нажимаємо на старт. І ми бачимо, у нас з'являється різна капча. Спливає час, за який час ми маємо ввести цю капчу. Але коли ми вводимо, наприклад, одну літеру, час відновляється. Зараз візьмемо якусь іншу капчу, щоб було її добре видно, тому що якщо ви будете неправильно вводити капчу, то вас можуть заблокувати. Наприклад, сто шістдесят чотири. сто шістдесят чотири. Вона оцінюється в нуль нуль десять рубля. Нічого складного тут нема. Ви просто от сидите, вводите капчі. Якщо ви дуже швидко друкуєте по-англійськи, це дуже великий плюс. Зараз я нажму стоп. Бачите, в мене було сорок чотири рубля шістнадцять копійок. Зараз оновляємо. сорок чотири рубля двадцять одна копійка. п'ять рублів я заробив десь приблизно за хвилин п'ятнадцять-двадцять. Нічого складного нема, пробуйте. Ссылку на цей сайт я залишу під відео. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.